У Вінниці продовжують підтримувати мешканців висоток, які дбають про власну безпеку і облаштовують укриття у підвалах. Попереду холоди, а опалювальний період через розв'язану рашистами війну може бути непередбачуваним. Аби підтримати вінничан, у міськраді створили відповідну програму. Співвласники за власні кошти можуть придбати генератор, а департамент житлового господарства у свою чергу виконає ремонтні роботи в будинку на половину суму від вартості генератора. Для цього мешканцям потрібно звернутися до своєї управляючої компанії.
І одним із питань актуальних, яким сьогодні опікується міська влада, це пропонує співвласникам долучити придбати генератори для альтернативних чи автономних систем енергоживлення, які планується облаштувати в пунктах обігріву. Ті будинки, які е, придбають електрогенератор, в межах п'ятдесят відсотків їх вартості планується провести певні ремонтні роботи в місцях загального користування багатоквартирних будинків. Опять же, визначатися будуть співвласники. Це може бути або ремонт системи електропостачання, електрощитових, це може бути заміна вікон в під'їздах на енергозберігаючі.